В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав союзників і партнерів посилити протиповітряну оборону України і пообіцяв, що разом світова спільнота допоможе відбудувати Україну ще сильнішу, вільну і заможнішу. Такими словами німецький канцлер розпочав дводенну конференцію із відновлення України, мета якої – мобілізувати міжнародні зусилля для відбудови, реформування і модернізації України.
Der Wiederaufbau und die Modernisierung des Landes werden massive Investitionen nötig machen.
Відбудова та модернізація країни вимагатиме великих інвестицій.
Mit nahezu fünfhundert Milliarden U S-Dollar rechnet die Weltbank in den kommenden zehn Jahren.
Розрахунки Світового банку – це близько п'ятсот мільярдів доларів протягом найближчих десяти років.
Übermorgen werden Präsident Selenskyj und ich uns beim G sieben-Gipfel in Apulien wiedersehen, Apulien wiedersehen.
Післязавтра ми з президентом Зеленським знову побачимося на саміті Групи Семи. Там я буду лобіювати далекосяжні та довготривалі зобов'язання для України.
Ich werde mich dort für weitreichende und langfristige Zusagen für die Ukraine einsetzen. Und ich möchte alle, die heute hier sind, ganz herzlich bitten, unterstützen Sie unsere Initiative zur Stärkung der ukrainischen Luftverteidigung was möglich ist.
Хочу закликати усіх, хто сьогодні тут зібрався, підтримайте нашу ініціативу посилення протиповітряної оборони України усіма можливими способами.
Aber was wir sagen können, ist dies.
Ніхто тут сьогодні не може сказати, коли закінчиться війна, але ми можемо сказати ось що – вона закінчиться.
Wir bauen die Ukraine wieder auf, stärker, freier und wohlhabender als zuvor.
Ми відбудуємо Україну сильнішу, вільнішу і заможнішу, ніж вона була раніше.
Dabei können Millionen von Ukrainerinnen und Ukrainern, die in unseren Ländern heute leben,
Мільйони українців, які зараз живуть у наших країнах, можуть бути живим мостом.
Frauen und Männer, die Sprache des anderen Landes sprechen, die heute hier in Unternehmen arbeiten, die vielleicht schon morgen eine wichtige Rolle spielen im Wiederaufbau der Ukraine.
Це жінки і чоловіки, які розмовляють мовою іншої країни, працюють у європейських компаніях і вже завтра можуть відігравати важливу роль у відбудові України.
It's in the people.
Йдеться про людей. Ласкаво просимо до Берліна.
Willkommen in Berlin. Slava Ukraini.
Один із головних фокусів конференції – відновлення та захист енергосистеми України, проти якої Росія цього року посилила свої атаки. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, нині в Україні працюють лише двадцять сім відсотків великих ТЕС, решта зруйновані або пошкоджені. Як західні партнери можуть допомогти відновити енергопотужності і чи варто очікувати конкретних кроків за результатами конференції у Берліні? Про це і не лише поговоримо з моєю колегою, нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко. Оксано, привіт.
Вітаю, Юлія.
Оксана, ситуація з українською енергосистемою критична і вимагає не лише гучних заяв про підтримку на конференції із відновлення, але й дуже конкретних кроків від партнерів, аби цю систему відновити і захистити. Чи варто очікувати цих прикладних результатів?
Так, Юлія, саме ця тема, тема відновлення української енергетики, перебрала на себе увагу е, форуму з відновлення України, який зараз триває в Берліні. Зеленський звернувся до учасників форуму, сказав, що вісімдесят відсотків теплогенерації і третина гідрогенерації втрачена через російські обстріли. Сьогодні ж відбулося засідання з координаційної групи з підтримки української енергетики, називається джі сім плюс. Після засідання джі сім плюс видало заяву, в якій заявило, що партнери погодилися надати Україні мільярд доларів на відновлення української енергетики після російських обстрілів. Ці обстріли поновилися в березні цього року, як ми пам'ятаємо. Також в заяві йдеться про те, що джі сім вже надало три мільярди євро Україні до березня на відновлення енергоінфраструктури. І, що цікаво, в заяві сьогоднішній міститься перелік із десяти великих сфер реформ, які мусить провести уряд в українській енергетиці. Засідання очолював заступник держсекретаря США Джефрі Паєт. Паєт раніше служив послом США в Україні. І перед тим, як прибути до Берліна, він пояснив, якими є очікування від міжнародної спільноти, а також, що мусить зробити уряд України в сфері відновлення енергетики.
The Ukrainian government has set out an ambitious vision for the future of its energy system, and we have seen excellent cooperation from their side in pursuit of this vision.
Уряд України виклав амбітне бачення майбутнього енергосистеми, і є гарна співпраця з їхнього боку, щоб це втілити. Однак уряди не досягають цього на самоті.
However, governments will not achieve this ambitious vision alone.
Треба долучити приватний сектор та громадянське суспільство в Україні, Європі та інших країнах.
We need the private sector and civil society in Ukraine, in Europe, and internationally.
Теперішні оцінки потреби в ремонті української енергетики – це мільярди доларів. Приватний сектор готовий і хоче допомагати Україні втілити її бачення майбутнього енергетики – стійкої, чистої та доступної, повністю інтегрованої до Європейського Союзу.
Current damage assessments put the cost of repairs to energy, Ukraine's energy sector at billions of dollars. We're going to have to ensure an open, attractive, and transparent investment environment, fully aligned to the European competition standards.
Але щоб цього досягнути, Україна має забезпечити відкрите, привабливе та прозоре інвестиційне середовище, що повністю відповідає стандартам європейської конкуренції. Щоб досягнути цього, Сполучені Штати співпрацюють з урядом України, партнерами та союзниками над просуванням реформ енергетики, залученням іноземних інвестицій і прискоренням втіленням енергопроектів.
To get there, the United States is working closely with the Ukrainian government, along with partners and allies, to advance energy sector reforms, to attract foreign direct investment, and to accelerate the
Оксана, чого саме потребує Україна, щоб забезпечити комфортну зиму для мільйонів українців?
Так, Зеленський в емоційному зверненні до союзників наголосив, що потрібно вже зараз готуватися до зими. Він виклав дуже амбітний план створення маневрової енергетики, і він звернувся до німецьких компаній, щоб ці в цьому допомогли, а також попросив європейських союзників дати енергообладнання, яке зараз простоює на їхніх електростанціях.
Ще один елемент – це високоефективна децентралізована маневрена газова генерація, яка вирішить питання дефіциту енергії сьогодні, а завтра буде переведена на водень і балансуватиме нову зелену енергетику. Саме в цій галузі європейські та, зокрема, німецькі компанії є технологічними лідерами. Саме в цій галузі у нас є чіткий план, як збудувати до одного гігавата потужності вже цьогоріч. Я знов підкреслюю, потрібно говорити не тільки про перспективи, потрібно вирішувати проблеми сьогодні.
Також в інтерв'ю Мирославі Гонгадзе з «Голосу Америки» голова «Укренерго» Володимир Кудрицький сказав, що за три-чотири місяці потрібно відновити енергетику, і він визнав, що для цього потрібно створити сприятливе інвестиційне середовище в Україні.
The major task for the for the state.
Головне завдання для нас, для держави – максимально відновити генеруючі потужності. Їх не вдасться відновити до зими на сто відсотків. Ми повинні це зрозуміти, але наскільки це можливо, нам потрібно відновити пошкоджені централізовані тепло- та гідроелектростанції. Нам потрібна протиповітряна оборона, щоб захистити те, що буде відновлено. Але паралельно нам потрібно як можна швидше розпочати розгортання нових генеруючих потужностей в Україні, тому що в якийсь момент ми не зможемо відновити ті самі електростанції, які обстрілюють знову і знову.
We also, together with energy regulator, are creating economic environment reward uh, investments in new power plants, which earn more than European peers.
Разом з енергетичним регулятором ми створюємо економічне середовище, яке б винагородило ці інвестиції в нові електростанції, які мають заробляти більше, ніж європейські аналоги.
So Ukraine should be premium market for uh, investors, because otherwise they invest in this risky location.
Отже, Україна має бути преміальним ринком для цих інвесторів, оскільки інакше вони б не інвестували в це ризиковане місце.
And these economic conditions are already created.
І ці економічні умови вже створені.
Yesterday we talked to twenty plus companies from Ukraine and uh, abroad, Germany, United States, and other countries.
Вчора ми спілкувалися з понад двадцятьма компаніями з України та за кордону, з Німеччини, США та інших країн, і вони готові розгорнути до одного гігавату нових генеруючих потужностей в Україні.
And they are ready to roll out up to one gigawatt of new generation capacity in Ukraine. Wind farms, flexible gas power plants, battery storage systems, all these new technologies that we badly need to just kind of build back better, which
Вітрові електростанції, гнучкі газові електростанції, акумуляторні системи зберігання – усі ці нові технології, які нам дуже потрібні.
Дякую тобі надзвичайно, Оксано. Це була Оксана Бедратенко, наша економічна оглядачка. Говорили ми про те, чи можуть західні партнери допомогти з відновленням української енергосистеми. Більше про це, а також очікування від саміту Групи Семи будемо говорити у наступних програмах. Дякую, Оксано.
Дякую, Юлія.
Сполучені Штати зняли заборону на передачу американської зброї батальйону «Азов». Цю інформацію підтвердив «Голосу Америки» представник Державного департаменту США.
Тим часом ми продовжуємо обговорювати тему зняття іншої заборони на використання американської зброї для певних ударів на території Росії. Наша кореспондентка у Пентагоні Карла Баб мала нагоду поспілкуватися із колишнім очільником Центрального командування США, генералом у відставці Френком Маккензі, про те, як удари по Росії можуть змінити правила війни і який вплив на поле бою матимуть винищувачі еф шістнадцять.
The counter-ISIS fight was largely successful because the U S and its partners were able to go in Syria as well, um, where the fight was.
Боротьба з ІДІЛ значною мірою була успішною через те, що Сполучені Штати та їхні партнери змогли зайти в Сирію, де велася боротьба.
And experts say the fight in Afghanistan failed on many levels because the U S was not able to go across the border into Pakistan.
Експерти кажуть, що боротьба в Афганістані багато в чому провалилася, бо Сполучені Штати не змогли діяти через кордон в Пакистані. Зараз ми маємо схожу ситуацію з російськими військами, які обстрілюють Україну з території Росії.
Now we're seeing a situation that's similar to they are in Ukraine war concerning Russian forces firing into Ukraine.
Що ви думаєте про це?
So yes, but with certain limits. So I think not necessarily a geographic distance.
Так, але з певними обмеженнями. Я не обов'язково думаю про географічну відстань.
I would not say don't fly further than ten miles into Russia.
Я б не казав, не стріляйте далі, ніж десять миль у глиб Росії.
I have no idea what the deals are there are.
Я поняття не маю, які в нас є домовленості, але я б сказав, що потрібно бути дуже обережними і не атакувати російські ядерні об'єкти, російські ядерні командні пункти тощо.
I would argue that you need to be very careful not to attack Russian nuclear capable sites, Russian nuclear command and control facilities, things like that. Aside from that, I would say we should give, uh, we should give Ukraine some flexibility where they strike inside Russia.
Окрім цього, я б сказав, що ми повинні надати Україні певну гнучкість щодо того, куди вони завдають ударів усередині Росії.
Because as you said before, earlier, you can't give the sanctuary to Russian command and control, conventional military command and control.
Адже, як ви сказали раніше, не можна давати росіянам захищеної зони. Конвенційні російські командні пункти, логістика та інші формування справді поза небезпекою.
Russian logistics, other formations are really uh, free, free of danger.
Я вважаю, що це суттєво зашкодило здатності України відповісти на цей останній наступ.
And that, I think that has significantly hurt Ukrainian ability to respond to this latest offensive.
And there has been a major effort to provide Ukraine with F sixteen capability.
Було докладено серйозних зусиль, щоб забезпечити Україну можливостями еф шістнадцять.
I know you can't talk specifically to F sixteens in Ukraine, but can you talk more broadly about how important air superiority is, air superiority is, um, in a fight?
Я знаю, що ви не можете говорити конкретно про еф шістнадцять для України. Але чи можете ви розповісти, наскільки взагалі важливою в бою є перевага в повітрі? І чи вважаєте ви, що еф шістнадцять можуть змінити ситуацію?
And do you believe that F sixteens can make a difference?
Sure. So here's the thing to remember, though.
Що тут потрібно пам'ятати?
When you see a picture of an F sixteen sitting on the ground, it's a beautiful airplane.
Коли ви бачите зображення еф шістнадцять на землі, то це красивий літак.
But when you see a picture of the U S F sixteen sitting on the ground, it's not just the airplane, it's the pilot, it's the years of training behind that aircraft, the years of flight experience.
Але коли ви бачите зображення американського еф шістнадцять на землі, то це не лише літак, це пілот, який пройшов роки навчання, аби сісти за штурвал цього літака і має багаторічний досвід польотів.
It's the air battle management system that the United States brings.
Це також система управління повітряним боєм від Сполучених Штатів.
So when that airplane takes off, it's guided by an interlocking web of command and control that places the airplane in the best possible position to fight.
Тож цей літак злітає, він керується взаємозв'язаною мережею командування та контролю, яка забезпечує літак найкращою можливою позицією для бою.
We see the battlefield, we sense the battlefield. The F sixteen, we see the battlefield, we sense the battlefield.
Ми бачимо поле бою, ми відчуваємо поле бою, і еф шістнадцять є частиною цієї великої мозаїки.
The F sixteen is part of that larger mosaic.
Придушення протиповітряної оборони противника не дозволяє збити літак, тож це набагато більше, ніж просто літак.
So the suppression of enemy air defenses don't let them see that, prevent the people from shooting down the airplane.
Тому коли ми говоримо про запуск еф шістнадцять, нам насправді потрібно подумати про те, що ми зробили, аби допомогти з усіма іншими необхідними складовими для успіху цього літака.
So it's a lot more than the airplane. So when we think about launching F sixteens, we really need to think about what have we done to help them with all the other things that go into making that airplane successful.
В Сполучених Штатах, знову ж таки, це складна, глибока, взаємопов'язана мережа засобів, яка є унікальними для нас і наших партнерів по НАТО.
In the United States, again, it's a complex, deep, interlocking web of capabilities uh, that's unique to us and our NATO partners.
Думаю, ми поділимось чимось із цим з українцями, але це більше, ніж просто літак.
I believe we're gonna share some of that with the Ukrainians, but it's more than the airplane.
Тож ми дійсно повинні, я думаю, ми це робимо, забезпечити навчання та унікальні засоби, аби ефективно використовувати цей літак.
So we really have to, and I believe we're doing this, you really have to give them the training, the unique capabilities to employ that airplane effectively.
Якщо цього не зробити, цей літак досить швидко зіб'ють.
If you don't do that, those airplanes are gonna get shot down pretty Quickly.
Наскільки великий це матиме вплив?
How much of a difference will it make?
It can, it can make a significant because it allow, especially if you allow shots into Russia, it will probably allow to some of the standoff Russian airborne platforms that are dropping glide bombs and other weapons that are going into Ukraine.
Це може мати суттєвий вплив, особливо якщо ви дозволите удари по території Росії. Ймовірно, це дозволить вражати російські повітряні судна, які скидають керовані авіабомби та інше вглиб України. Тож я думаю, це матиме ефект.
I think it will have an effect.
Минулої п'ятниці уряд Нідерландів заявив, що інвестує чотириста мільйонів євро у виробництво бойових машин Сі Ві дев'яносто для України. Ініціатива, в якій також беруть участь Данія і Швеція. Більше новеньких Сі Ві дев'яносто передбачені у найостаннішому пакеті військової допомоги від Стокгольма. Водночас кілька десятків Б М П старіших моделей Сі Ві дев'яносто працюють на полі бою в Україні з двадцять третього року. Як використовують шведські Б М П на Донбасі, які переваги вони мають, розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Бойові машини піхоти Сі Ві дев'яносто надійшли на озброєння двадцять першої окремої механізованої бригади влітку дві тисячі двадцять третього. Командир цієї Б М П з позивним «Кіпіш» до вторгнення росіян працював у Польщі на будівництві, а повернувся, аби захищати насамперед свою донечку.
Коли я узнав через інтернет, що в нас вторгся ворог, почав обстрілювати. Я зразу позвонив до дитини, саме рідніше, що в даний час є. Вона каже: папа, в нас стріляють.
Б М П Сі Ві дев'яносто – машини піхоти, які можуть як перевозити військових, так і атакувати ворожі танки. Ці Б М П перебувають на озброєнні у Швеції з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, в Україні з літа дві тисячі двадцять третього. Міцна броня шведських Б М П дозволяє працювати в умовах обстрілів артилерії та атак дронів, каже начальник штабу батальйону за позивним «Самурай».
Вона є маневрена на полі бою. Наступна її така перспектива і перевага – це її броня. Тобто екіпажі не дадуть збрехати, коли здійснюється обстріл, і сівішка не так сильно постраж-, може постраждати від уламкових поражень, від артилерії, від еф пі вішок, від ланцетів.
двадцятиоднорічний «Самурай» – випускник військової академії міста Одеса, воює на Донбасі вже понад рік. В умовах війни дронів Сі Ві дев'яносто дозволяє транспортувати піхоту більш безпечно та комфортно, порівняно з радянськими Б М П, розповідає офіцер.
Тобто шість чоловік піхоти повністю собі комфортно може сюди сісти, положити по центру якесь Б К, воду, продовольство і доїхати до точки вигрузки. І звідти вже відпрацьовувати свої задачі.
Тепловізор дозволяє вільно пересуватись цією машиною і вночі. Від ворожого тепловізора Сі Ві дев'яносто захищає система маскування «Баракуда». Шведська Б М П оснащена автоматичною гарматою, що фактично перетворює її на легкий танк. Тож вона може завдавати ударів ворожим танкам у відповідь або працювати у парі з іншими танками, наприклад, з німецькими «Леопардами». Першим бойовим завданням на Донбасі командира Б М П «Кіпіша» була саме атакувальна місія.
Ми мали їхати робити нашому ворогові вогни жарко-жарко. Спереду йшла одна коробочка, яка знала дорогу, ззаді йшли два старших брата, і ми йшли. У нас було чотири машинки туди йшло.
Ми мали заїхати, одні мали, старший брат мав прикрити нас з правого флангу, другий ззаді, а ми мали заїхати, їм трошечки дати і бігом назад. Нас командир вів з дрона, каже, чуть вперед, чуть вперед, чуть вперед, чуть нижче, чуть далі. Він нас коректував, і ми їм туди насипали. І їх звідти чекали. Нас супроводжували сто двадцяті, і так само і зустрічали. Все, що в них було, все нас в радіусі нашого квадрата прилітало.
Під час створення сі ві дев'яносто була використана технологія активної підвіски, розроблена для автомобілів Формули один. Це робить машину всюдихідною, кажуть військові. Гумові вставки в гусеницях суттєво зменшують рівень шуму під час руху, що сприяє можливості застати супротивника зненацька. Влітку дві тисячі двадцять третього року Україна та Швеція домовились про спільне виробництво бойових машин піхоти сі ві дев'яносто. Загалом у світі випущено понад тисячу двісті таких машин різних модифікацій. Окрім Швеції, вони є на озброєнні у Фінляндії, Данії, Норвегії та Нідерландів. Приблизно п'ятдесят з них працюють в Україні. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області.
Сина президента США Гантера Байдена визнали винним за всіма трьома звинуваченнями, пов'язаними із купівлею револьвера дві тисячі вісімнадцятого року. Присяжні дійшли висновку, що він порушив закони, спрямовані на те, щоб наркозалежні не могли володіти вогнепальною зброєю. Гантера Байдена визнали винним у тому, що він збрехав торгівцю зброєю, вказавши в анкеті, що не вживав наркотики на час купівлі зброї і незаконно володів зброєю протягом одинадцяти днів. Нині сину президента загрожує до двадцяти п'яти років ув'язнення та, враховуючи відсутність кримінальної історії Гантера Байдена, йому навряд чи присудять значний термін і невідомо, чи взагалі він опиниться за ґратами. Джо Байден вже відреагував на вердикт, сказав, що він президент, але також батько, і що вони з Джил люблять Гантера і пишаються чоловіком, яким він є нині. Президент вказав на те, що багато американських родин проходять історії залежності їхніх близьких. Він повідомив, що Гантер Байден розглядає варіант подати апеляцію. Президент, утім, наголосив, яким би не був результат цієї справи, він прийме його з повагою до процесу правосуддя. І до інших судових справ. Дональд Трамп, фактичний кандидат у президенти США, раніше заявив, що подасть апеляцію на рішення суду у Нью-Йорку, де присяжні визнали його винним за тридцятьма чотирма звинуваченнями. Справа стосується фальсифікації ділової звітності і виплати коштів за мовчання порноакторці напередодні президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року. Про перспективи апеляції колишнього президента і те, чи можуть скасувати винесений йому вирок до дня виборів, розповість Ірина Шинкаренко.
Дональд Трамп заявив, що наприкінці травня в залі суду у Нью-Йорку суддя до нього був несправедливим, і тепер він має достатньо підстав для оскарження вироку.
Тож ми будемо оскаржувати це шахрайство.
We're going to be appealing this scam.
Ми будемо оскаржувати на підставі багатьох різних аспектів.
We're going to be appealing it on many different things. He wouldn't allow us to have witnesses.
Він не дозволяв нам мати свідків.
He wouldn't allow us to talk.
Він не дозволяв нам говорити.
He wouldn't allow us to do anything.
Він нічого не дозволяв нам робити.
The judge was a tyrant.
Суддя був тираном.
Трампа визнали винним за тридцятьма чотирма звинуваченнями у фальсифікації ділової звітності, аби приховати платежі з метою незаконного впливу на вибори у дві тисячі шістнадцятому році. Трамп каже, суд був сфальсифікований прихильниками президента Джо Байдена. Байден заявляє, засудження Трампа доводить, що перед законом всі рівні.
Now he'll be given the opportunity, as he should, to appeal that decision just like everyone else has that opportunity.
Тепер він матиме можливість, як і належить, оскаржити це рішення так само, як і всі інші.
That's how the American system of justice works.
Так працює американська система правосуддя, і це необачно, це небезпечно, це безвідповідально для будь-кого казати, що це було сфальсифіковано лише тому, що не подобається вирок.
And it's reckless. It's dangerous. It's irresponsible for anyone to say this was rigged just because.
Апеляцію адвокати Трампа можуть розпочати з питання про те, чи не був закон, на підставі якого було порушено справу, надто розпливчастим, каже професорка права Еббі Сміт.
Statute itself so broad or ambiguous that it cast a net too widely, and people caught up in that net wouldn't know exactly what it was they were facing, wouldn't understand what the law prescribes and what the law.
Чи є сам закон настільки широким або двозначним, що може охопити занадто широку мережу, і люди, які потрапили в цю мережу, не знали точно, з чим вони зіштовхнулися, не розуміли, що закон забороняє, а що дозволяє, враховуючи його формулювання?
Сміт каже, далі адвокати Трампа можуть з'ясовувати, чи дозволив суддя стороні звинувачення презентувати докази, яких він не повинен був дозволити, або навпаки, заборонив стороні захисту надавати докази, які мав би дозволити.
When we wanted to do things, he wouldn't let him, he wouldn't let us do those things.
Коли ми хотіли щось зробити, він не дозволяв. Він не дозволяв нам це робити. А коли влада чогось хотіла, вона отримувала все.
But when the government wanted something, they got everything.
Вони отримали все, чого хотіли.
They got everything they
Трамп також може подати апеляцію через неефективність адвоката.
And there, I think perhaps defense counsel's um, failure to object to the testimony by Stormy Daniels suggesting that the sexual encounter between her and Mister Trump was anything other than consensual.
Я вважаю, що, можливо, нездатність адвоката заперечити свідчення Стормі Деніелс про те, що сексуальні стосунки між нею та Трампом були чимось іншим, аніж за згодою, може бути сприятливою підставою для оскарження ефективності адвоката.
Якими б не були їхні стратегії, Трамп та його адвокати навряд чи подадуть апеляцію до ухвалення суддею рішення щодо міри покарання, яке очікується одинадцятого липня, каже правознавець Девід Шапіро.
He will likely await sentencing.
Ймовірно, він чекатиме вироку. Таким чином, він та його адвокати матимуть повне уявлення про те, що йому загрожує, замість того, щоб робити це поетапно в його справі.
Рішення щодо апеляції навряд чи з'явиться до дня виборів, каже Сміт.
This is not a quick process. I don't see, even, even if the appellate division regards this case as special and urgent because of the
Це не швидкий процес. Навіть якщо апеляційний суд розглядатиме цю справу як особливу та невідкладну через президентські вибори, я все одно не думаю, що це відбудеться до листопада.
Якщо його судимість не буде скасовано до дня виборів, Трамп стане першою людиною, засудженою за кримінальний злочин, що балотуватиметься на посаду президента від однієї з двох головних партій США. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.
У кінці травня виповнилося два роки від закінчення битви за Маріуполь. Досі Україна та світ має уривчасту інформацію про реальний масштаб трагедії. Владиславу Пятіну Пономаренку на момент облоги було шістнадцять років. Він мріяв стати журналістом та кінорежисером, тому взяв до рук телефон та пішов знімати своє зранене місто. Владислав знімав практично щодня. Коли облога закінчилася, йому разом із мамою та молодшим братом вдалося вибратися із міста. Практично одразу він почав працювати із відео та зробив першу версію документального фільму про свій Маріуполь. Відтоді Влад показує його на різноманітних фестивалях та подіях. Його історію розповість Ірина Соломко.
Усім привіт з Маріуполя. Йдуть бої, а ми сидимо, їмо. Як це називається? Бублики. Бублики. Українці непереможні. Тримаємося. Та це ще не те, що ми чули. <laughs> Це ще іграшки. О!
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Владиславу П'ятіну Пономаренку було шістнадцять. Він представник проукраїнської молоді міста, знав та говорив українською. Грав в українському театрі, цікавився політикою та мріяв про журналістику. Каже, відчував наближення великої війни.
Я дуже пам'ятаю вечір двадцять першого лютого, коли я повертався зі репетиції з театру і зустрів батька біля під'їзду. І якраз у тролейбусі я дивився, як Путін оголошує незалежність так званих Д Н Р, Л Н Р. І тоді я зрозумів, якщо це не питання годин, це питання днів. І я запропонував батьку, давай купимо, купимо якусь їжу, якісь запаси. Він сказав, не може бути такого.
З початком облоги Владислав почав вести щоденник, куди детально записував всі події їхнього життя та обстріли. Він так і залишився в захопленому росіянами місті. Паралельно Владислав почав знімати документальний фільм. Каже, це давало йому сили вижити.
До страху не було просто часу. Треба було знайти їжу, треба було знайти воду, треба було е, слідкувати за своїм молодшим братом і треба було відзняти це. Аби потім або показати вживу цю історію, що, слава Богу, я роблю зараз, або якщо, не дай Боже, я помру, хтось це знайде і зможе розказати історію не просто міста, а, напевно, історію моєї родини та мого дому.
Знімати облогу Маріуполя Владиславу допомагав батько. Вони бачили, скільки людей було вбито снайперами та розуміли всі ризики.
У мене просто в очах було, ти хоті, хотів стати там кінорежисером, журналістом, роби. І у мене дуже багато в фільмі небезпечних кадрів, коли я знімав з балкона, і я розумів, я мішень, я для когось мішень, хтось десь там дивиться на мене і мене бачить. Було також страшно знімати, коли вже місто окупували. Є кадри, де я йду біля драмтеатру розбомбленого, знімаю драмтеатр і розмовляю українською.
Ну, опять же, було страшно, напевно. Відчував я це якось. Знаєте, це як бачиш мету і просто йдеш до неї. І так я висказував свою ненависть. Ненависть до кацапів.
Владислав разом з родиною та сусідами майже місяць прожив у підвалі. Постійні обстріли зруйнували більшість будинків довкола. Був прильот і у сусідську квартиру. Їжі та води майже не було.
Це була вода з труб, це була вода з батарей, це була вода дощева, це була, слухайте, і сніг. Так, збирали сніг, топили сніг. Щодо їди, було так якісь дні, що ми їли одну ліпьошку, просто мучну ліпьошку, це все. А у нас залишалася якась їжа з довоєнного життя.
Сегодня двадцать третий день блокады Мариуполя.
Сьогодні двадцять третій день блокади Маріуполя.
В квартире плюс три.
У квартирі плюс три. На вулиці не знаю скільки.
На улице не знаю сколько. Готовим ужин в подвал.
Готуємо вечерю у підвал. Картопелька у мундирі, салко та плавлений сирок.
Картошечка в мундире почищенная, салка и плавленый сырок.
І це буде дуже смачно.
И это будет очень вкусно.
Деякі сусіди після того, як розбомбили магазин, зібрали деякі продукти і принесли на дім, і ми потім розподілили це. А, але кушали дуже мало. Я, напевно, перший місяць після того, як виїхав з Маріуполя, просто об'їдав все, що тільки бачив.
У фільмі Владислава є улюблений момент, коли він разом з батьком нарешті виходить з підвалу та йде до криниці по воду.
І просто знищене місто. Він спускається, набирає воду, а він ще від, відростив вуса, як у Тараса Шевченка, у знак протесту. Це взагалі було і уморно, але страшно, якщо чесно, за нього. І оцей цей момент фільму, він показує візуально, знаєте, напевно, метафору, що життя продовжується, нам треба далі виживати.
Владислав шкодує, що не всі моменти, які йому хотілося би задокументувати, вдалося зняти.
На жаль, я не зміг відзняти матеріал, коли чеченці приїхали, залізли на машину та почали кидати на крадену їжу з ангарів, і знімати це і кричати «Хахляцькі собаки жрут».
Величезним ризиком було вивести відзняте відео щоденник з Маріуполя. Частину відео хлопець завантажив на флешку, частину в інтернет.
Там слабкий інтернет, купа людей, стоять російські воєнні, а я присилаю буквальні докази того, як вони знищують місто.
Аби зменшити ризик, що флешку знайдуть, Владислав заховав її у білизні та разом з мамою взяв участь у так званій показовій евакуації.
Ми почали шукати, як виїхати з міста без фільтрації. Показушні евакуації для дітей та жінок. Все. А інші шляхи все через фільтрацію. Але я розумів, з цими кадрами, з моєю позицією, там, моїм язиком я не змог.
У Росії Влад з мамою та братом чекали, поки з Маріуполя зможе виїхати батько. Коли це сталося, російські волонтери допомогли родині виїхати до Естонії. Першу версію фільму хлопець зробив ще коли був у Росії. Тоді ж стрічку вперше показала відвідувачам престижної європейської виставки «Документа п'ятнадцять».
Мені хотілося, щоб вони, по-перше, побачили цю історію, історію виживання, історію сльоз, болю, щоб вони продовжували підтримувати Україну, щоб вони розуміли, чому треба підтримувати Україну. Але також само я розумів, що окрім грусті та співчування, я хотів би бачити в їх очах, аби вони надихнулися. Надихнулися на життя, аби вони зрозуміли, що життя може по щелчку однієї людини закінчитися завтра. Цінуйте його.
Зараз Влад мешкає в Ірландії, де він вступив на режисерський факультет місцевого університету.
В майбутньому я хочу дуже багато знімати фільмів і про війну, про війни, які, на жаль, будуть, і про історію людей. Для чого? Аби розповідати історію людей, аби показувати, що люди відчувають, та мотивувати людей.
Влад досі підтримує зв'язок з тими, хто лишився у рідному місті. Говорить, багато хто навіть з окупації допомагає Україні та чекає на звільнення. Мріє про це і Влад. Каже, хотів би після звільнення міста брати участь у відновленні рідного Маріуполя, але жити там вже не зможе. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.